Слава Україні, мої друзі! І сьогодні ми розберемо мою партію. Партія була досить цікава, з багатьма цікавими моментами. Почнемо. Ми розіграли кінь F3, суперник зіграв C6. Щось похоже на каракан, ну продовжуємо. G3, D5. Тут ми зіграли C4, щоб напасти на його і розбити цей блок проти нашого слоника. І тут суперник грає слон F5. Я в партії, звісно, зіграв. Побив пішачка просто. Але кращим ходом було зіграти все ж таки ферзь на поле B3. Ми би напали на поле B7 на пішака і би тут посилили напад. Але ми це, на жаль, пропустили. Ми вдарили пішака, він вдарив пішачка, і ми вивели свого слоника. Нормально, якщо все нормально, немає великих помилок. Е6, D3, поясню, що цей хід. Щоб оці поля були наші, і пішачки тут ніде не просувалися. Наш суперник зіграв кінь F6, і ось тут нам треба було знову грати ферзь B3. Якщо чесно, я задумався під час партії над цим ходом. Якщо бачите, я думав мало, тільки 3 секунди подумав. А насправді цей хід був би дуже добрим. Адже я би напав на це поле, слон вже не захистить, мусив ферзь рухатись. Ну, пропустимо. Зіграв я слон G5, щоб зв'язати його коня. А6. Логічно, ми вдарили. Він вдарив. Граємо кінь c3. Я пропущу, ми знову могли грати ферзь b3. Але зіграли вже як зіграли. Суперника зараз маленька перевага там на півпішачка, але нічого страшного. То позиційна, комп'ютерна. Суперник також відповідає кінь c6. Я роблю рокіровочку. Все ж таки, коли на свій підсвідомості, коли ти маєш рокіровку, тобі вже безпечніше. І тут він грає слон d6. На жаль, я тут зробив хід кінь b5, нападати на слона. Але насправді тут був неймовірний хід. А який же хід Е4? Ми сунемо пішачка на Е4. Якщо слон відходить сюди, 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 неважливо. Ми сунемо далі. І робимо вилку. Там все в нас досить добре. А якщо вони б'ють, то ще краще. Бити вони не... Ми б'ємо і зразу сунемо вперед, він б'є, і ми б'ємо. Ми нападаємо на цього слоника і на цього. Тобто тут у нас повна домінація. Або якщо він ще відходить, то ми можемо просто вдарити цього пішака, і в нас буде домінація. Але я це не замітив і пропустив. Зіграв кінь b5. Я спеціально розраховував, що він хоче залишитися на цій діагоналі і відійде на слон b8. Так подумав, о, тура не активізується швидко. Але він зіграв трошки дивно. Це як ферзь Е7. І тут я знову, друзі, міг зіграти хід Е4. Я зараз вам поясню ще раз. Е4. Б'є, б'ємо, віграємо фігуру. Ставимо, на б'є відходи, припустимо сюди, не грає різниці.
Ми можемо просунути далі. Або побити. І в нас прекрасна позиція. Це... Я вдарив тут коника, і він вдарив мене. Граємо вже нарешті ферзь b3, напали на пішачка. Він захищає. Граю тура d1 з ідеєю якою десь зіграти Е4, і щоб на тура зараз нападала з темпом на ферзя. Він робить рокіровку, і ми граємо Е4. Це помилка. Чому? Я зараз вам поясню. Цей пішак укріпляв оцього пішачка і оцього. І взагалі є така поговорка: пішачком треба найбільше думати через те, що його не можна буде повернути назад пішаком. Тому я зіграв сюди, думаючи, що він поб'є. А насправді, я зігравши сюди, тільки ослабив свої поля. І він зіграв слон b4. І я, зігравши h3, допустив величезну помилку, друзі. Я зачекаю пару секунд. Хто зможе знайти, напишіть в коментарях. Буде цікаво почитати. Так. Ну, хто хотів, поставив на паузу. І тут, що йому треба було робити? Йому треба було вдарити нашого слона, нашого коня. Ми би вдарили слоном, і тут така вилочка. Кінь на d4 нападає і на ферзя, і на слона. А ферзь не може стати на поле d1 чи на поле d3, щоб захистити свого коника. І він виіграє. Але слава Богу, він це пропустив. І ми вивели далі своїх пішачків. Я тут вже побив, хоча комп'ютер пише все добре. Тут я зіграв вже d4. Все ж таки подумав, треба закріпити, бо тут пішак під нападом. Мені якось було неприємно, коли в мене щось під нападом. Кінь А5. Хід зрозумілий, хоче на кінь С4. Я тут подумав, можна буде зіграти ферзя 3, ферзя 3. Побили. І тут він грає кінь С5. І я граю кінь Е5. У цій позиції він мав бити, але він не побив і зіграв сюди. Тут я знов не побачив. Ні, якби я роздивлявся позицію, мені здається, я би побачив вилочку на туру і на туру. Але я що зробив? Я вдарив того пішачка, щоб що мати? Щоб мати якусь так звану несподіванку, або вилочку далі мати, або ще з'їсти оцього слона. Розумієте, хлопці та дівчата? Якщо ми дивимося, дівчата. Тобто, якби я зіграв спеціально так, щоб в мене слон став активнішим, це перше, і мати загрозу виграти того слона. Все ж таки маленька пастка. І ще до того загроза вилки зберігається. Тут він зіграв слон це 2, Але я зробив якусь дурість і просто зіграв кінь d7. Тут абсолютно погано. Але він мене трошечки спас. Слон d1 — це ще нормальний хід. Я вдарив. І тут, о, грається так. Він зіграв іншою турою. Це теж трошечки важливо, потім я поясню вам чому. Там кінь не втікає. О, ну давайте зараз поясню. Якби він зіграв оцією турою, я би вдарив цю туру, і сюди мій кінь би вже звідси не вийшов. І важливий фактор, що на мого коня вже нападали, і я не маю часу. Але він мене помилував. І сталася така позиція. Повністю рівна. Слон і тура проти коня і тури. Проти двох крайніх пішачків і ось таких двох пішачків. Подивимося, що вийде. Тут ми маневруємо. Просуваємо F4, захоплюємо простір. Тут він пропонує мінятися конями. А я вам ще це не казав, але я дуже люблю грати турові ендшпіль. Тому я з задоволенням міняюся і висуваю короля. Бачу, що в мене є малесенька перевага, що мій король вже в центрі. Захищаю свого пішачка. Він нападає щось, я просуваюся пішечки в лінію, хочу робити прорив. І граю G5. Чекаю на його помилку. Він вдарив, ми також вдарили. Чекаємо все ж таки на лінію. Він грає F6, і тут я побачив остання надія. Граємо G6. Хочемо зробити, якщо б'є наш суперник, ми граємо тура G2 і робимо тут затичку таку. Але суперник грає F6. Це комп'ютер покаже, що це невелика помилка, але він прогрузиться і покаже, що це супер велика помилка, тому що ми граємо зараз тура H2, з ідеєю якою поставити туру на H7 і з'їсти того пішачка. Звісно, він хоче якось спасти. Грає король E7. Але тут я вже почув смак крові і не відчепився від нього. Ми граємо тура H7 спочатку, щоб король може захистити тільки одним полем. Це поле пішак бронює. Ми граємо тура H8, він відходить, і граємо тура G8. Нападаючи на пішака, він не може ніяк захистити. І в нього зараз величезні проблеми. Він дав мені шах. Бити було некоректно, я пішов вперед, щоб король далі лишався активним, щоб тут шахи вже не маячили. Пішов, він дав шах, я якраз прикрився. Саме тут прекрасно. Побив нашого пішака на А2. І тут я б'ю. Король відходить все ж таки на F8. І тут не треба давати рано шах. Тут треба бити спочатку того пішачка, щоб потім не було проблем з ними. Він пробує якось просунутись. Тут я вже дав шах, визначився, куди він піде. Він пішов сюди і дійшов турою ззаді пішачка. Він тут, звичайно, ще щось намагався, пішов ззаді пішачка, але вже тут став королем. Зігравши А4, останнім ходом був мат тура А8. Ось така цікава партія у нас вийшла. Всім, кому сподобалось, можете поставити вподобайки, коментарі. Ну що ж, друзі, пора прощатися. Віримо в ЗСУ. Бувайте. Всім удачі!